Через терни оман.
Хто ми з тобою в цьому світі? Хто ти мені, а я тобі? Вдихаєм ніжність із повітря, як діти граємо в любов, в зеніті милості і млості, від світла в темряві нараз. Що ж ти, закривши свої очі, лишаєш серце на показ? Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчив мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчив мене жити, як ти, щоб не кипіла моя кров. З тобою важко не зважати, від себе нікуди втікти. Сьогодні свято, завтра втрата, сьогодні ми, завтра вони. І я не знаю, де початок, і де кінець, не знаєш ти. На завтра можна не чекати, усе, що має, все бери. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчив мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчив мене жити, як ти, щоб не кипіла моя кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчив Жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла моя кров.
Так воно розмите, бачиш?
А так то не
А так, а так воно.
Нічого вообще не видно. Засвіти все. Так хоч
Зі школою прийшла пора прощатись, і щемно стала на душі вона. Ось разом вже стоїть останній наш неповторний рідний клас.
Ми летимо в майбутнє незнайоме. Прощай назавжди вже, шкільна сім'я. Чекає нас нове і невідоме. І жде нас доля в кожного своя.
І буде легко і важко нам летіти, але назад немає вороття. Усі ми виросли, віднині ми не діти, змужнілі й сильні, ідемо в життя.
Прощай, дитинство, юність легкокрила, нове життя всі скоро почнемо. І напинає вітерець вітрила. Назустріч долі ми полетимо.
Колись вже потім пригадаєм школу, як промінець від дзеркальця стрибав, та разом вже не будемо ніколи, бо час прощання враз для нас настав.
Візьмімося за руки на прощання, згадаймо нині, як колись було, і збережім назавжди, без вагань, дитинну дружбу і душі тепло.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час, він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв. А